Спекотне червневе сонце нещадно палило асфальт на вулицях Дніпра. Тарас Чумаченко незграбно маневрував інвалідним візком поміж припаркованих автівок, намагаючись дістатися до під'їзду дев'ятиповерхівки на житловому масиві «Перемога». Піт стікав по чолу, а руки, незвиклі до такого навантаження, нили від постійного крутіння коліс. Минуло лише 3 місяці після того фатального падіння на будівництві, яке перетворило колись міцного 45-річного чоловіка на інваліда. Ліфт, як назло, знову не працював. Тарас завмер перед сходами, відчуваючи власну безпорадність. У цю мить з під'їзду вийшла сусідка з четвертого поверху, пані Галина. «Тарасе Михайловичу, може, допомогти?» – запитала вона, але в її голосі вчувалося більше роздратування, ніж співчуття. «Та ні, дякую, якось сам», – відповів він, хоча розумів, що самотужки нагору не підніметься. Довелося телефонувати дружині. Лариса відповіла не одразу, а коли нарешті взяла слухавку, її голос звучав холодно. «Що таке? Я на роботі». «Ларисо, ліфт знову не працює. Не могла б...» «Господи, Тарасе, я не можу кожного разу кидати все і бігти тобі допомагати. У мене важлива нарада через 15 хвилин». Тарас важко зітхнув. «Добре, я почекаю». Останні місяці перетворили їхнє 15-річне подружнє життя на суцільне випробування. Лариса, яка працювала заступницею директора мережі аптек «Здоров'я України», все частіше затримувалася на роботі, уникаючи спілкування з чоловіком. А їхня донька Злата, 16-річна відмінниця художньої школи, здавалося, соромилася батька-інваліда перед однокласниками. Через годину Тарас нарешті опинився у квартирі. Новини по телевізору не приносили радості. Війна, зростання цін, проблеми з електропостачанням. Він механічно гортав канали, намагаючись не думати про рахунки за комунальні послуги та кредит за автомобіль, який довелося терміново продати після травми. Надвечір повернулася Лариса. Не промовивши й слова, вона пройшла на кухню і почала готувати вечерю. Звуки різання овочів лунали особливо різко в гнітючій тиші квартири. «Може, поговоримо?» – обережно запитав Тарас, заїжджаючи на кухню. Лариса повільно поклала ніж і повернулася до чоловіка. В її очах читалася суміш втоми, роздратування та чогось схожого на відразу. «Про що ти хочеш поговорити, Тарасе? Про те, як ми живемо на мою зарплату? Про те, як я розриваюся між роботою і доглядом за тобою? Чи, може, про те, як Злата соромиться запрошувати друзів додому?»
Я намагаюся знайти роботу. Є варіанти віддаленої. Варіанти? Перервала його Лариса. Які варіанти? Ти ж навіть комп'ютером толком користуватися не вмієш. Все життя працював руками, а тепер. Вона не договорила, але Тарас зрозумів невисловлене. Тепер він став тягарем. Безпорадним, незграбним тягарем для всієї родини. Вечеря пройшла в мовчанні. Злата швидко поїла і зачинилася у своїй кімнаті, звідки долинала музика та звуки відеодзвінка з подругами. Тарас дивився у вікно на літній вечір, що поволі опускався на місто. На дитячому майданчику під будинком грались діти, їхній безтурботний сміх підіймався до п'ятого поверху разом із запахом квітучих лип. Я подала на розлучення, раптом промовила Лариса, збираючи посуд зі столу. І, думаю, тобі краще буде повернутися до матері в село. Там приватний будинок, немає сходів, і їй допомога потрібна. Тарас відчув, як земля йде з-під коліс його візка. Село Калинівка під Дніпром, де в старій хаті доживала віку його мати, здавалося зараз чимось нереальним, далеким, як інша планета. А як же Злата, я ж її батько? Злата вже доросла, зможе сама вирішувати, коли хоче тебе бачити. І я знайшла покупців на квартиру. Виплачу тобі твою частку, зможеш облаштуватися у матері. В цю мить у двері подзвонили. На порозі стояла сусідка знизу, обурена протіканням стелі. Це у вас там калюжі на підлозі? У мене вже шпалери відклеюються. Лариса кинула розпачливий погляд на мокрі сліди від коліс інвалідного візка, які тягнулися через всю квартиру. Дощова вода, бруд з вулиці. Раніше Тарас завжди роззувався в коридорі, а тепер... Вибачте, ми все приберемо, втомлено відповіла вона сусідці. Ця ніч стала для Тараса безсонною. Він сидів біля вікна, вдивляючись у темряву, де блимали вогні нічного міста. Думки роїлися в голові, як потривожені оси. Все його життя, здавалося, розсипалося на друзки після того падіння. І тепер він мав зробити найважчий вибір – піти, щоб не бути тягарем для найрідніших людей. Переїзд до матері виявився важчим, ніж Тарас міг собі уявити. Стара хата в Калинівці потребувала серйозного ремонту, просідав фундамент, на стінах проступала пліснява, а дах протікав під час сильних дощів. Марія Степанівна, його 70-річна мати, тримала невелике господарство – кури, качки, город із картоплею та помідорами. Але її сили вже були не ті, щоб поратися з усім самотужки. «Нічого, синку, разом якось дамо раду», – казала вона, намагаючись приховати сльози, коли Тарас вперше заїхав у двір на інвалідному візку.
Гроші від продажу частки квартири швидко танули. Значну суму довелося віддати на облаштування пандусу при вході та переобладнання ванної кімнати. Тарас намагався знайти роботу через інтернет, але його навички здавалися застарілими для сучасного ринку праці. Єдиною розрадою були вечірні дзвінки від Злати. Дочка спочатку телефонувала щодня, потім через день, а згодом раз на тиждень. У її голосі все частіше звучали нотки віддаленості, ніби вона поступово звикала до життя без батька. «Тату, у мене сьогодні виставка в художній школі», – повідомила вона одного разу. «Я намалювала серію картин про трансформацію». «Це чудово, доню, я б хотів подивитися». Може, іншим разом. Зараз дуже багато справ з підготовкою до вступу». Тарас розумів, дочка соромиться його присутності на публічному заході. Після розмови він довго сидів на подвір'ї, спостерігаючи за призахідним сонцем, що забарвлювало небо над селом у відтінки червоного та золотого. Несподівано у хвіртку постукав Остап Гнатович, сусід-пасічник. Кремезний дід із пишними сивими вусами був місцевою легендою. Тримав найбільшу пасіку в окрузі та славився своїм медом далеко за межами Калинівки. «Тарасе, не хочеш до пасіки навідатися? Бджоли, вони як терапія, і руками багато працювати не треба, головне – розуміння мати». «Та який з мене пасічник, я ж…» Тарас безпорадно показав на візок. «Дурниці! Мій небіж Богдан зробив там спеціальні доріжки між вуликами, коли матір після інсульту доглядав. А я тебе всьому навчу. Заодно й мені легше буде, очі вже не ті, щоб личинки матки роздивлятися». Наступного дня Тарас вперше приїхав на пасіку. Запах меду, прополісу та воску, розмірене гудіння бджіл – все це створювало особливу атмосферу спокою та гармонії. Остап Гнатович терпляче пояснював основи бджільництва, показував, як правильно поводитися з димарем, як визначати якість стільників. «Бачиш, у бджолиній сім'ї кожен має своє призначення», – розповідав старий. «І матка, і трутні, і робочі бджоли – всі важливі. Природа не створює зайвих істот». Ці слова змусили Тараса замислитися. Невже він справді міг бути корисним, незважаючи на інвалідність? Тим часом у селі поповзли чутки. Марія Степанівна, повертаючись із магазину, почула розмову місцевих пліткарок. «Чула? Лариска Тарасова вже з новим хахалем живе. Якийсь бізнесмен з Києва на чорному джипі приїжджає». «Та невже? А донька як?» «А що донька? Вже доросла майже. Кажуть, той новий їй айфон останній купив, щоб не противилася». Марія Степанівна не стала переповідати ці розмови синові, але серце її боліло, коли бачила, як він щовечора чекає дзвінка від доньки, а дзвінки ставали все рідшими.
Літо було в розпалі. Тарас потроху освоювався з бджільництвом, проводячи все більше часу на пасіці. Несподівано для себе він виявив, що має особливий хист до розуміння бджолиних сімей. Остап Гнатович не міг надивуватися. Ти диви, як чує їх, наче все життя цим займався. Одного дня, порпаючись в інтернеті, Тарас натрапив на форум бджолярів. Там велося жваве обговорення проблем сучасного бджільництва, методів лікування бджолиних хвороб, особливостей різних порід бджіл. Він почав активно спілкуватися з іншими пасічниками, ділитися своїми спостереженнями та досвідом. «Сину, а що то за папери на столі?» – запитала якось мати, побачивши купу роздрукованих аркушів. Та от, мамо, є така організація «Спілка органічного бджільництва України». Вони проводять сертифікацію пасік для експорту меду в Європу. Остап Гнатович каже, що наш мед відповідає всім вимогам, треба тільки документи правильно оформити. І що, є надія? Є, мамо. Вони навіть готові частково фінансувати модернізацію пасіки, якщо ми пройдемо їхній аудит. Уявляєш? В очах Тараса вперше за довгий час з'явився блиск. Він допізна засиджувався за комп'ютером, вивчаючи тонкощі експортної документації, вимоги європейських стандартів якості, особливості органічного виробництва. Життя починало набувати нових барв, хоча й не без гірких моментів. Якось, гортаючи сторінку новин у Фейсбуці, Тарас натрапив на фотографію з відкриття нової аптеки мережі здоров'я України. На знімку Лариса стояла поруч із високим чоловіком у дорогому костюмі. Обидва усміхалися в камеру, тримаючи в руках символічну стрічку для перерізання. Підпис під фото повідомляв про призначення Лариси Чумаченко на посаду генерального директора мережі. Процес сертифікації пасіки виявився складнішим, ніж очікувалося. Інспектори прискіпливо вивчали кожен аспект виробництва – від відстані до найближчих полів, де могли використовуватися пестициди, до матеріалів, з яких були виготовлені вулики. Остап Гнатович бурчав, що за його часів такої мороки не було, але погоджувався з усіма необхідними змінами. Головне – результат, повторював Тарас, заповнюючи чергову форму на планшеті, який придбав на залишки коштів від продажу квартири. Несподівану підтримку вони отримали від Богдана, небожа Остапа Гнатовича. Молодий чоловік, який працював програмістом у Львові, зацікавився ідеєю експорту органічного меду і запропонував створити сучасний веб-сайт для просування продукції. Зараз без нормального онлайн-представництва нікуди, пояснював він під час відеодзвінка. А у вас унікальний продукт – органічний мед з пасіки, де працює людина з інвалідністю. Це може стати справжньою соціальною історією успіху.
Тарас спочатку опирався ідеї використовувати свою інвалідність як маркетинговий інструмент, але Богдан наполягав. Це не про жалість, дядьку Тарасе, це про силу духу і трансформацію. Люди мають бачити, що українське село – це не тільки про занепад, а й про нові можливості. Робота над модернізацією пасіки тривала все літо. З'явилися нові вулики з екологічно чистих матеріалів, сучасна лінія для фасування меду, спеціальні платформи для зручного доступу на інвалідному візку. Тарас навчився майстерно маневрувати між рядами вуликів, визначати стан бджолиних сімей за звуком та запахом. В середині серпня на пасіку приїхала знімальна група місцевого телеканалу. Молода журналістка Віра довго розпитувала про особливості органічного бджільництва, фільмувала процес роботи з вуликами. Тарас, спочатку ніяковіючи перед камерою, поступово захопився розповіддю про своїх смугастих помічниць. Сюжет вийшов в ефір через тиждень і несподівано став вірусним в соціальних мережах. Історія колишнього будівельника, який після травми знайшов себе в бджільництві, зачепила багатьох. Посипалися коментарі, репости, запити на придбання меду. Одного вечора подзвонила Злата. «Тату, я бачила репортаж. Це так круто! Мої друзі з художньої школи просто в захваті. Слухай, а можна я приїду на вихідні? Хочу зробити серію замальовок пасіки для випускного проекту». У Тараса перехопило подих від радості. «Звісно, доню, тільки тут умови не такі, як у місті». «Та годі тобі, тату, я ж не на курорт їду. До речі, можна я візьму з собою Мирослава? Він теж художник, працює в техніці акварелі». Приїзд доньки з другом перетворив звичайні вихідні на справжнє свято. Злата схудла і подорослішала, з захопленням розповідала про підготовку до вступу в художню академію, показувала свої роботи на планшеті. Мирослав, худорлявий хлопець у окулярах з модною борідкою, виявився серйозним поціновувачем меду і засипав Тараса питаннями про особливості різних сортів. «А це що за мед такий темний?» – запитував він, розглядаючи баночку під сонцем. «О, це особливий сорт, гречаний. Бачиш, як світло проходить крізь нього. У цьому році гречка вродила неймовірна. Фермер Василенко спеціально посіяв подалі від траси, щоб чистий органічний мед був». Злата тим часом робила ескізи, вловлюючи гру світла на вуликах, динаміку польоту бджіл, текстуру старих дерев навколо пасіки. Тарас спостерігав за донькою і бачив у ній вже не підлітка, а молоду талановиту жінку. Увечері, коли Мирослав пішов допомагати Марії Степанівні з вечерею, Злата присіла поруч з батьком на веранді.
Тату, вибач мені за те, що соромилася тебе, що рідко дзвонила. Я була такою дурною. Ти не була дурною, доню. Ти просто була підлітком, якому довелося пережити складний період. Мама зараз майже не буває вдома, весь час на роботі або з цим своїм новим другом. А я навіть не знаю, чи хочу жити з ними після школи. Тарас обійняв доньку, відчуваючи, як вона тремтить від стримуваних сліз. У цей момент у двір заїхала вантажівка. Це була перша партія меду, готова до відправки на експертизу для отримання європейського сертифікату якості. «Пане Тарасе», – гукнув водій, – «тут ще представник якоїсь міжнародної організації приїхав, каже, зацікавилися вашим проектом». З легковика, припаркованого біля воріт, вийшов чоловік у діловому костюмі, незважаючи на серпневу спеку. Він представився співробітником програми розвитку сільського підприємництва при ЄС. Ми шукаємо успішні приклади соціального підприємництва в українському селі. Ваша історія здалася нам дуже перспективною. Чи не могли б ми обговорити можливості співпраці? Тарас глянув на Злату, яка стискала його руку з неприхованою гордістю. Раптом він зрозумів: життя тільки починається, і попереду ще багато незвіданих шляхів. Грант від Європейської програми розвитку став переломним моментом у розвитку пасіки. 20 тисяч євро інвестицій дозволили повністю модернізувати виробництво та створити 5 робочих місць для місцевих жителів. Серед них була і Наталя, молода вдова загиблого військового, яка швидко освоїла тонкощі роботи з документацією та логістикою. «Тарасе Михайловичу, надійшло ще 3 замовлення з Німеччини», доповідала вона одного ранку, переглядаючи пошту. «І дистриб'ютор з Польщі хоче збільшити обсяги поставок на наступний сезон». Тарас кивнув, гортаючи на планшеті фінансові звіти. За останні півроку їхня продукція під брендом «Honey Wheels», назву придумав Богдан, обігравши тему інвалідного візка, стала відомою серед поціновувачів органічного меду в Європі. Особливим попитом користувався мед з чебрецю та гречки, який збирали з віддалених полів у екологічно чистій зоні. До речі, ваша історія потрапила в спеціальний випуск журналу про соціальне підприємництво в Східній Європі. Наталя простягнула глянцевий журнал з текстом німецькою мовою. Вони пишуть, що ви надихаєте людей не здаватися після життєвих випробувань. Тарас задумливо погладив обкладинку. Його життя змінилося настільки кардинально, що іноді він сам не міг у це повірити. Тепер він керував успішним підприємством, давав роботу людям, його продукція цінувалася за кордоном. А головне, він більше не почувався безпорадним чи зайвим.
Остап Гнатович, який тепер виконував роль почесного консультанта, не міг натішитися успіхами свого учня. Бачиш, як воно в житті буває. Іноді треба впасти, щоб потім піднятися вище. Одного дня на пасіку приїхала знімальна група національного телеканалу. Готувався великий сюжет про успішні приклади адаптації людей з інвалідністю в бізнесі. Поки оператор налаштовував камеру, молода ведуча розпитувала Тараса про його шлях до успіху. Скажіть, а що було найважчим у цей період трансформації? Тарас замислився. Мабуть, повірити в себе, прийняти те, що життя може бути іншим, але не менш повноцінним. І зрозуміти, що інвалідність – це не вирок, а просто інший спосіб жити і працювати. Після зйомок Тарас отримав несподіваний дзвінок від Злати. Тату, я вступила! Мене прийняли до Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. І мій дипломний проект про твою пасіку отримав спеціальну відзнаку на міжнародному конкурсі молодих художників. Вітаю, сонечко, я так тобою пишаюся. А ще, тату, ми з Мирославом вирішили одружитися після випуску і хочемо жити в Калинівці. Мирослав каже, що тут ідеальне місце для художньої студії, а я можу допомагати з дизайном упаковки для меду. Тарас відчув, як щось тепле розливається в грудях. Його маленька дівчинка виросла і тепер будувала власне життя, і він був частиною цього життя. Увечері, сидячи на веранді та спостерігаючи за заходом сонця, він гортав стрічку новин у телефоні. Раптом його увагу привернула стаття про мережу аптек «Здоров'я України». У тексті йшлося про фінансові махінації та підробку документації на ліки. Серед підозрюваних фігурувало ім'я Лариси та її нового партнера. Схоже, не все так гладко у тих, хто шукає легких шляхів, подумав Тарас без злорадства, але з певним розумінням, що життя часто розставляє все по своїх місцях. Наступного дня на пасіку приїхав представник великої органічної мережі супермаркетів з Нідерландів. Високий рудий чоловік на ім'я Хенк довго оглядав виробництво, куштував різні сорти меду і врешті запропонував контракт на регулярні поставки. Ми хочемо, щоб ваш мед був представлений у всіх наших магазинах. Історія вашого бренду – це саме те, що шукають наші покупці. Справжність, якість, соціальна відповідальність. Ввечері, обговорюючи деталі контракту з Наталею та іншими працівниками, Тарас раптом зрозумів, що відчуває себе по-справжньому щасливим. Не тому, що справи йшли вгору, а тому, що поруч були люди, які вірили в нього і в спільну справу.
До речі, Тарасе Михайловичу, сказала Наталя, збираючи документи. Той німецький інвестор цікавився, чи не плануєте ви розширювати виробництво. Каже, є можливість створити цілий кооператив органічних пасічників у регіоні. Треба подумати, відповів Тарас. Але спочатку давайте завершимо будівництво нового цеху для фасування. До речі, як там наші нові етикетки, які Злата розробила? Фантастичні! Особливо серія з акварельними малюнками пасіки. Мирослав допомагав з кольоровою гамою, вийшло дуже атмосферно. Пізно ввечері, вже лежачи в ліжку, Тарас прокручував у голові події останнього року. Здавалося, ніби все це було в іншому житті. Відчай, безпорадність, почуття непотрібності. Тепер кожен день був наповнений сенсом, планами, новими викликами. А головне, він більше не був сам. Рік промайнув як один день. Калинівка помітно змінилася. З появою успішного підприємства село немов прокинулося від багаторічної сплячки. Молодь почала повертатися, відкрилися нові крамниці, відремонтували дороги. Кооператив органічних пасічників, створений за ініціативи Тараса, об'єднав 20 господарств у районі. От бачиш, синку, як воно повернулося, казала Марія Степанівна, спостерігаючи, як робітники встановлюють нову систему очищення води у дворі. А я ще переживала, як ти тут житимеш. Одного спекотного червневого дня, рівно через рік після переїзду в село, Тарас приїхав на своєму новенькому електричному візку до місцевої церкви. У дворі вже зібралося чимало людей. Сьогодні було весілля Злати і Мирослава. Наречена у сукні, розшитій традиційними українськими візерунками, сяяла від щастя. Мирослав, елегантний у світлому костюмі, не відходив від неї ні на крок. Молоді вирішили поєднати традиційну церемонію з сучасними елементами, розписувалися просто неба в старому яблуневому саду біля церкви, де художники з усієї області влаштували виставку картин. Серед гостей були і європейські партнери. Хенк з дружиною приїхав з Нідерландів, німецькі інвестори прислали своїх представників. Богдан, який тепер відповідав за всю IT-інфраструктуру підприємства, метушився з камерою, знімаючи відео для майбутнього проморолика про соціальне підприємництво в українському селі. Раптом серед гостей Тарас помітив знайому постать – Лариса. Вона стояла трохи осторонь, невпевнено роздивляючись святкову юрбу. Схудла, змарніла, але намагалася триматися з колишньою гідністю. Тарас під'їхав до неї. Злата запросила. Так, я не була впевнена, чи варто приходити, але добре, що прийшла. Вона буде рада. Лариса нервово поправила сумочку. Я чула про твій успіх, бачила сюжети по телевізору, читала в інтернеті. Ти молодець.
А як у тебе справи? Після того скандалу з підробними ліками довелося піти з посади. Зараз працюю в маленькій аптеці на околиці Дніпра. Той бізнесмен виявився звичайним шахраєм. Втратила майже все, що мала. В її голосі більше не було колишньої зверхності чи холодності, лише втома і, можливо, каяття. Мамо! Злата, помітивши Ларису, підбігла до них. Ти все-таки приїхала. Тарас відійшов, залишивши їх наодинці. Він розумів, деякі розмови повинні відбутися без свідків. До нього підійшла Наталя, яка за цей рік стала не просто помічницею, а справжнім другом. Тарасе Михайловичу, там представники з Японії приїхали, цікавляться нашою системою контролю якості. І ще треба підписати документи на відкриття нового навчального центру для людей з інвалідністю. Зараз підійду, посміхнувся Тарас. Тільки дам вказівки щодо завтрашньої відправки меду до Швейцарії. Він озирнувся на святкову галявину, де грала музика, сміялися люди, літали бджоли над квітучими яблунями. Життя, яке здавалося закінченим після травми, не просто продовжилося, воно наповнилося новим сенсом. Наприкінці весілля, коли сонце вже хилилося до заходу, Тарас виїхав у своєму візку на пагорб над селом. Звідси було видно і пасіку, що розрослася до промислових масштабів, і нові будівлі кооперативу, і старий будинок матері, відремонтований та оточений квітучим садом. Поруч з пасікою виднілася художня студія Злати і Мирослава, простора будівля з панорамними вікнами, де вони планували проводити майстер-класи для дітей з особливими потребами. По дорозі до села проїжджав кортеж весільних автомобілів. Серед них виділявся новенький електромобіль, весільний подарунок молодятам від європейських партнерів. Тарас посміхнувся, згадавши, як ще рік тому думав, що його життя скінчилося. Насправді воно тільки починалося, і це було не просто його особисте відродження, це була історія про те, як одна людина може змінити життя цілої громади, якщо не опускає руки і вірить у свої сили. З боку пасіки долинало розмірене гудіння бджіл. Вони теж готувалися до нового дня, нових викликів, нового меду, як і їхній господар, який колись утратив все, крім головного, віри в себе та бажання жити далі. А в небі над Калинівкою пропливали легкі хмари, віщуючи погожий день завтра. І це завтра вже не лякало, а обіцяло нові можливості, нові досягнення і нові перемоги. Бо найголовніше не те, скільки разів ти впав, а те, скільки разів зміг піднятися і йти далі.